Наталія Кузько. Сонячна галявина. Сонячний зайчик жив у краплинці роси на зеленім листочку. Поряд з ним жила його подружка Ніта з довгим золотим волоссям та смішним ластовинням на маленькому носику. «Доброго ранку, заю!» – гукнула Ніта погожого ранку. «Ти прокинувся? Глянь, вже мама сонечко визирає з-за обрію». Та сонячний зайчик не відповідав. Він ще солодко спав у ранковій тиші. А мама сонечко вже лагідно пестила ніжними промінчиками кожен листочок і кожну пелюсточку. Тепло цілувала кожне своє сонячне дитятко. Від маминого дотику зай розплющив свої сонячні оченятка і задоволено усміхнувся. «Доброго ранку, мамулечко!» – вигукнув він. «Привіт, Ніто! Який сьогодні чудовий день!» Мільйони сонячних зайчиків весело застрибали на кожному листочку, на кожній квітковій пелюсточці, на кожній гілочці, затанцювали в блакиті лісового озера. Як же вони раділи новому дню! Від їхнього галасу почали прокидатись лісові мешканці. Ліс поволі наповнювався ранковим гомоном. Він ожив. Маленький їжачок вийшов на лісову галявину і почав гратись в ранковій росі. Від цього сонячні зайчики застрибали на його тоненьких колючках. Зай скочив на носик до їжачка і полоскотав його своїми рудими лапками. «Привіт, як тебе звати?» – спитав він. «Я їжачисько», – відповів маленький їжачок. «А ти хто?» «Мене звати Зай, а це Ніта, моя подруга», – вказав на ромашкову пелюстку Зай. Там саме чепурилась його найкраща подруга. «А ще я маю мільйони друзів, моїх сонячних братів та сестер. Я познайомлю тебе з ними. Граймося разом». «Із задоволенням», – погодився їжачисько. «Я теж маю багато друзів. Зараз побачиш їх».
Лісові звірята разом із сонячними зайчиками бавилися на галявині поблизу лісового озера. Вони бігали й стрибали, грали у хованки, співали пісень, весело танцювали. Ото галас у лісі зчинився. Північний вітер пролітав повз ту галявину. Він був злий-презлий і не любив пустощів. Що це тут коїться? Завив грубим голосом вітер. Я не дозволю веселитися в цьому лісі. Ідіть геть, досить пустувати. Він так сильно подув на галявину, що аж пелюстки ромашки, на якій так любила чепуритись Ніта, повідривались і полетіли геть разом із сонячною дівчинкою. А, на допомогу! Голосно зарепетувала Ніта, міцно тримаючись за пелюстку, що вихором крутилася від вітру. Я допоможу тобі, Ніто, гукав зай. Та вона його вже не чула. Північний вітер поніс її далеко-далеко. Зай чимдуж стрибав з травинки на квітку, з квітки на гілку чи листочок. Він старався наздогнати Ніту з усіх своїх заячих сил. А вітер подув ще сильніше, аж свистів від злості. Я не боюсь тебе, вітре, крикнув зай і наздогнав ромашкову пелюстку. Та яке ж було його здивування, коли він не знайшов на ньому своєї подруги. Ніто, Ніто, щосили звав її сонячний зайчик. У-у-у, ще дужче завив північний вітер. Я найсильніший і наймогутніший вітер в усьому світі. Мій дім – це північ, та я захоплю весь білий світ. Я буду володарювати всюди. Ви більше ніколи не будете сміятись, лютував він. Тим часом зай помітив знайомий маленький промінчик, що тремтів поміж пелюсток незабудки, яка росла на березі лісового озера. Ніта, подумав він, яка ж вона налякана. Ніто, як добре, що я тебе знайшов. Обійняв сонячну подругу зай. Зі мною ти нічого не бійся.
Вони взяли один одного за руді заячі лапи і разом пострибали по хвилях лісового озера, що від вітру підіймалися все вище і вище. Їм знову стало весело, і вони попрямували на інший бік галявини, до їжачиська і своїх нових друзів. Та вітер не вщухав. Він дув сильніше і сильніше. «Весело вам!» – лютував він. «Ось я вам зараз влаштую». Подув ще сильніше, так, що набігли темні грозові хмари і затулили маму сонечко. Раптом всі сонячні зайчики зникли, ніби їх ніколи й не було. Їжачисько щосили закричав: «Зай, Ніто, де ви?» Та ніхто не відповідав. Їжачисько все гукав і гукав своїх друзів, але їх ніде не було видно. Натомість північний вітер сердито завивав. Темні хмари голосно торохкотіли, кидали на галявину блискавки, розлякуючи лісових мешканців. Пролилися холодною зливою. Блискавки зле сміялись і теж намагалися налякати маленьких звірят. Але їжачисько зовсім не злякався такої негоди. Він сміливо випростався на весь свій їжачий зріст і почав співати веселу пісеньку про добро, рідний ліс, про зелену галявину й пахучі квіти. Несподівано до нього підійшов маленький зайчик, який ще мить тому тремтів від страху під кущем. Він заспівав тонесеньким голоском разом з їжачиськом. Згодом й інші звірята повиходили на галявину, щоб долучитися до співу. Їх пісня сповнилась новою силою і тепер звучала гучно і могутньо. Натомість темні хмари стомились і поволі розповзлись небом. Мама сонечко виступила з-поміж них, і мільярди сонячних зайців розсипались світом. Весело танцюючи, вони підхопили пісню їжачиська. І вже не було на світі такої сили зла, яка б могла перемогти ту велич дружби та підтримки. Ніта, Зай та їжачисько знову були разом. Вони взялись за лапки й весело закрутилися в танку галявиною разом з друзями.
Як побачив північний вітер таку безмежну і могутню силу підтримки та дружби, то зрозумів, що ніколи йому не здолати відважних звірят. Полетів він до себе додому на північ і ніколи більше не намагався лякати звірів і заважати їм гратись. Наталія Кузько. Сонячна галявина. Читала Олена Теребінська.